Кажуть, якщо підключити електрогітару у таке чудо, то отримуєш метальне звучання. Наскільки це правильне твердження і в якому випадку це може спрацювати, в якому ні. Зараз все розповім, в кінці назову ціну цієї педальки. А ти підписуйся, щоб знати більше про гітару та гітарне обладнання. Спочатку давайте відразу скажу, кому вона зовсім не підійде. Якщо у вас зовсім якийсь такий маленький комбопідсилювач, ось такого десь розміру на 1-2 Вт, він транзисторний, то ця педаль хоч і створить більший перегруз в ньому, але басів більше не буде, його буде просто розпирати від неї. А у випадку, якщо у вас комбопідсилювач побільший, ватт хоча б на 15-20, а то взагалі може 40, і вам, наприклад, не подобається в ньому перегруз, або в ньому його взагалі немає, або ви просто хочете нарешті переключати звук ногою, то ця педаль якраз буде в нагоді. Ми підключаємо гітару до педалі, а саму педаль в інпут комбопідсилювача. Або ж її можна підключати до звукової карти. Там вибираємо емуляцію якогось комбопідсилювача, а сам перегруз будемо налаштовувати на ній. Ну і найцікавіше — це ціна. Коштує вона приблизно 1600-1700 гривень. На різних сайтах по-різному.